Вітаю! Мене звати Оксана Гайдук і я представляю гру «Адвент-календар для чистого інфопростору», розроблену в межах проєкту «Meet the Teacher». Ми працювали командою над розробкою гри Ірина Шабелян, Ірина Офіцинська, Олена Орел та Оксана Гайдук. Ми є вчителями інформатики Лозуватського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка та Криворізької гімназії номер сто чотирнадцять. Ми створили гру «Адвент-календар для чистого інфопростору», надихнулися німецькою культурою створення адвент-календарів та адаптували цю ідею для освітніх потреб сучасної молоді. Проєкт допомагає учням розвивати медіаграмотність через інтерактивні завдання з різних тем, які вони відкриватимуть щодня. Я хочу познайомити вас із нашим адвент-календарем. Він розміщений в такій коробці. Виглядає він ось такими інтерактивними завданнями. Давайте познайомимось, що вміщує коробка. Так. Учасники цього проєкту будуть отримувати ось таку листівку від авторів, розробників, чек-лист із вмістом набору, мішечки, в яких ми будемо складати завдання, мішечки. На кожен мішечок буде прищіпочка, і ми будемо розміщувати ще номер мішечка, який буде позначати робочий день, з яким працюють учні на завдання. Кожен день ми будемо розміщувати елемент пазла, додаткові елементи для вчителя, для організації робочої зони, розроблену інструкцію та картки із завданнями. Та картки із завданнями. Отже, в коробку із набором матеріалів входять ось такі роздаткові матеріали. Ми підготували привітальну листівку для кожного учасника адвент-календаря, де висловили свої побажання для роботи і надихаємо учасників на плідну працю з кожним завданням. До набору входять картки, які ми будемо, які будуть позначати кожен день роботи з адвент-календарем. Щоб оформити цей адвент-календар, нам необхідно використати мішечки, які входять в набір, до них додати номер дня, який розмістимо в додаткових матеріалах. Кожен робочий день можна оформити окремою робочою зоною або всі завдання розмістити в єдиному робочому куточку, використовуючи джут, прищіпки та картки із завданнями. Картки із завданнями на кожен робочий день необхідно підготувати, розрізавши всі завдання по, по окремих картках. Картки ми вкладаємо у мішечок. В мішечок також ми розміщуємо елемент пазла. Це буде така цікавинка і заохочення для учнів в роботі. Ми вже сюди його вклали і підготували такий сюрприз. Далі на кожен мішечок розміщуємо номер робочого дня, з яким будуть працювати учні, і розміщуємо, оформлюємо робочу зону. Також до адвент-календаря входять наліпки та магніти, які вчитель може використати як заохочення для самих активних учасників гри, а також, коли закінчиться робота із календарем, можна завершити підсумок роботи ось таким магнітом, який буде надихати учнів розвивати медіаграмотність через різні залучення до активностей. До адвент-календаря ми також розробили детальну інструкцію для вчителів. Оформить дошку можна розмістити на ній правила роботи під час завдань і е, посилання на онлайн адвент-календар. Приступивши до роботи, вчитель разом з учнями визначають, який робочий день вони будуть відкривати. Слідувати можна за кожним робочим днем по номеру мішечка або визначати свої набори мішечків, які вони будуть використовувати. Впродовж двадцяти днів діти будуть виконувати завдання з кожного робочого дня і складати елементи пазли в єдину картинку. Проект розрахований для підлітків тринадцять-шістнадцять років, а також буде корисний вчителям, які прагнуть включити тему медіаграмотності у навчальну програму, класним керівникам та батькам, які хочуть, щоб діти орієнтувалися в сучасному медійному світі. Використовувати магніти та наліпки вчитель може для заохочення найактивніших учасників гри. Адвент-календар представлений у двох форматах. Офлайн-календар – це мішечки з роздрукованими завданнями, які можна використовувати протягом двадцяти робочих днів. Та онлайн-календар представлений інтерактивними завданнями на різних освітніх платформах та сервісах. Ознайомитися з онлайн-версією календаря можна за ку ар кодом.
У сучасному світі, де інформація поширюється миттєво, бути медіаграмотним – це життєво необхідна навичка. Тож будьте такими, обирайте надійні джерела інформації, тримайте інформаційний простір під контролем, перевіряйте факти і думайте критично. Нехай у вашому житті буде більше правди, ніж фейків. Проект Meet the Teacher реалізований Goethe-Institut в Україні спільно з Нота Єнота за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини в рамках програми Східного партнерства. Адвент-календар – це чудова можливість зробити навчання захопливим. Нам дуже цікаво дізнатися, як ви використовуєте наш адвент-календар, які емоції він у вас викликав. Чекаємо на ваші щирі відгуки. Посилання на профілі авторів ви знайдете в інструкції. Діліться своїми фото, відео та враженнями. Відмічайте нас як авторів продукту на сторінках у Фейсбуці. Разом створимо світ, де кожен медіаграмотний.